Шість машин та байк заїжджають на площу Ринок. Це лише частина колони, що прямує із Маріуполя, де і розпочався автопробіг. Тут уже зібрались учасники акції «Шлях незалежних». Вони позбувались власних залежностей і як це зробити, тепер розповідають іншим. Павло Буката 10 років вживав наркотики, останні 4 роки живе тверезо.
Вживав більше, але 10 років я систематично вживав наркотики. Моє життя вже просто посипалося, мої батьки вже були змучилися, мене вигнали були з дому. Мені прийшлось пожити 2 місяці в підвалі. І поживши в підвалі, я розумів, що я просто або помру, або щось треба міняти. І небайдужі люди, і дякуючи Богу, просто я поїхав на реабілітаційний центр.
Усі учасники акції пройшли реабілітацію у християнських центрах. Тепер, власним прикладом, кажуть, хочуть показати, що повернутись до здорового та тверезого життя можна і після десятка років залежності. Свою історію розповідає тернополянин Олег Коган.
В 99-му почав вживати наркотик, ініційні, тому що там до того, як я курив траву, я завжди це не рахував наркотик, тому і зараз я його і не перечисляю, хоча це наркотик. З 99-го почав вживати. Вживав, в 2004-му мене посадили в тюрму, 2009 рік, і з того часу, слава Господу, моє життя змінилося. Не п'ю, не курю, не вживаю, не колюся. Сім'я, дружина, чудова робота.
На акцію у Львові зібрались приблизно півсотні колишніх нарко- та алкозалежних.
Мы ожидаем от властей реальной борьбы с наркодилерами, а не с бедолагами-наркоманами.
Ми очікуємо від влади реальної боротьби із наркодилерами, а не тільки із бідолахами-наркоманами.
Третье, мы рассказываем огромное количество историй о том, как люди через христианские ребцентры восстановились.
Ми розповідаємо багато історій про те, як люди через такі християнські реабілітаційні центри повернулись до життя.
Четвертое, мы просим партнерства, а не издевательства, не наездов, не каких-то завышенных требований.
Просимо підтримки і готуємо перелік законопроєктів, які допомагатимуть нам ефективно працювати і рятувати життя тим, хто помирає від наркотиків та алкоголю.
Пятое, мы лоббируем ряд законопроектов, которые помогут нам эффективно служить людям, умирающим от наркотиков и алкоголя.
Окрім Львова, учасники акції проїдуть ще 20 містами України. Завтра вирушать до Луцька. Автопробіг розпочався 15 липня у Маріуполі та триватиме до 2 серпня, коли учасники пробігу туди ж і повернуться. Ірина Мочульська, Ірина Бочинська. Новини на Суспільному. Львів.